О, хазяйство на дорозі. О, о, о. <laughs> Давайте злітайтеся, зараз вам їсти повиношу. Злітайтеся, збігайтеся на подвір'я бігом. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. У Наталочки у селі, на нашому, можна сказати, вже сімейному каналі Любарщина, Житомирська область. Це для тих, хто запитують, ви з Любарщини? З Любарщини. Любарщина, Житомирська область, село Липне. Відразу на початку відео хочу щиро знову усім дякувати, друзі. Пішли мої збірочки. Миколаївська область, Полтавська область, наша Житомирщина, Брусилів. Дякую, безмежно дякую. Є замовлення у місто Львів. Від, відправлю якомога швидше. Поштове відділення у нас нової пошти працює таке, як посередник, от, але будемо відправляти. Уже від деяких друзів я навіть отримала подяку за збірочку, теж дуже приємно, гарні відгуки. Тому, хто ще чекає, дочекаєтесь обов'язково. У нас сьогодні така погода пасмурна, пасмурна від е, снігу, який лежав е, день тому, скажімо так, не лишилося навіть сліду. З'ївся сніг, отакий він був перший, такий приємно романтичний, от, веселий сніжок для дітей. Не, не стало, з'їлося пасмурно, таке враження, що от-от задощить. От, така погода е, дуже б'є по стану здоров'я Юри у мене <laughs> сьогодні. Вже каже, я приходжу, він каже, діставай на мені з машини другу паличку, тому що зовсім щось не можу, зовсім десь е, запалюється цей суглоб, от, і важко ходити. Тому так, він з двома паличками щось помаленьку. Я вже кажу, так, іди вже, іди, ляж полеж, я маю йому сьогодні пельмені наварити, не тільки йому, <laughs> а нам усім. От, але все рівно зараз вам ще дещо покажу і розповім. Дивіться, як бурлить у мисці. Бурлить у мисці. А ну, давайте я хоч щось зловлю, та ви попробуйте, навіть зловити не можна. Накидали хлібчика сюди. Де, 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 де. О-о-о-о-о, <laughs> зловила. Значить, тут у нас, дивіться, ось такі карасики. От, плавають, не можна зловити. Значить, ми вчора Ай, е, буває так, коли у Любар вирушаємо малесенькі, маленькі такі, дивіться, є меншенькі, є більшенькі. Коли десь там у справах у Любарі, то час від часу підкуповуємо свіженьку рибу, любимо. Це влітку, знаєте, вийдемо, то там коли зловимо кілька карасиків. От, а це ж взяли. А, о, бачите, плаває. Так. О, як, як Юра їх підтримує життєдіяльність їхню. Компресор. <laughs> Як довго вони мають жити?
Камись я їх не з'їм. Диви, як повиростали.
Вже повиростали. Ой, може хватить, диви, вони бідні, не знають, що робиться. О, ось так. І так вони тут плавають. Значить, ми як, ми як брали окунчик, що
Окунчика цього чи собачці.
собачці чи котику відійшов. <laughs> Окунчик у вічність відійшов.
Він ще був зразу такий.
Да? Ага. Ми, значить, ми, значить, взяли, але нам, е, нам то на раз хочеться, знаєте, свіженьку так піджарити кожен раз, то ми вирішили ось так її підтримати життєдіяльність. Кілька карасиків пожарили, а решта плаває.
Е.
Що? Плавають.
І коли захотів, прийшов, витягнув, жарив собі свіже.
<laughs> Да, витягнули собі, свіженьке зробили, а або, як ти ще казав, рибою займемося.
Зараз холодно дозволяється.
<laughs> Ну, одним словом, ось так підтримуємо рибку. Зараз буду заносити свиням баняк. Юра зварити зварив, прохолов. Це ж поки несем, то це вже так накидаємо курам з качками. Вони зранку їдять зерно, а вже зараз до вечора ближче. Ось подовбуть. Посходяться, що зараз десь всі ще ходять. Малечечки прийшла. Кохи. <laughs> Кохи. Красуньки. От. Та вже наїдяться. Ось так картопельки з товчаю запареної. Та й будуть собі заходити у хлів.
Так, дівчата, що бушуєте? Бушує біла. От, зірвалася саме за кнуриками. Уже який день? Вже пере, перебігує, можна сказати так. От. Піниться ще, піниться. Значить, що ми вирішили по свинях? Що, напевно, що чорненьку ми пустимо на ковбаску, так, щоб трішки вже зекономити на харчах. А біленька поїде, мабуть, правда, на чиємусь прицепчику поїдеш, так? Стане нам трішки у підмозі. Ну і лишиться в нас одненька пепочка, Пенелопочка. <laughs> Пенелопочка, але нічого. Каже Юра, дасть Бог, будемо живі, здорові, то щось буде пізніше. Поки що так. Дивіться нам, що робить. Висипала, хай їдять. То та он їсть, а ця сама не їсть і тіши не дає. Крутиться. Так, у кадрі наш бійцівський півень Рембо. Чого така увага зараз до нього? От Юра йому на нождачку спилював ось ці бокові такі нігті оці, що на бік випирають. От. І вони вже такі великі були, йому було важко. Ними зачіплював, зачіплювали вони один одного. От, він його на нождачку стисав і каже потім до мене на другий день, як там Рембо ходить. <laughs> Кажу, нібито нічого. От, нічого, відразу заживає, ну це ж кісточка така собі. От, він ще тією кісточкою, коли як парує курей, то дуже їм оце попід крилами роздрає. А як їх немає, то вже тоді, то вже тоді хорошо. Бігають як не з одної сторони, то з іншої. Ідіть, не їжте картоплю. Так, Архипчику сіна покласти. Отримала наказ і думала, що зараз буду скупти, але ні, бачу на скуп. На скуп, то це зараз так собі взяла на вилничок невеличкий. Скільки ж йому тому Архипчику треба? <laughs> Занесу та й покладу. О, ось так понятко наше. Поклала їсть. Бурачка хоч? Не викидай. Не вигортай, бо буду сварити. Не вигортай. Але має звичку ще вигорнути під ноги трішки. Зараз ще, напевно, що принесу йому бурячок кину.
Перед цим він овес їв, Юра давав. Не вередуй, не вередуй, Архип. І оце вже буде нагодований. Так, Пенелопа, ти там кричи, не кричи, тобі вже буде ближче до вечора. Війна. Я поки ще ходила біля коника, мені ця подружка збитка вже зробила. З якої сторони вже фіртка відкрита? <laughs> Стей. А тепер дивіться, фокус. Ми вже сюди почали вигортати гній. Та вона ж тепер на цьому гнойові. Ще чи не візьме, не вистрибне, га? І що робити? Ану, заходь назад. Я думала, зараз це вона так випадково вийшла. Думаю, зараз я її зажену. А ти подиви на неї. Думаю, зараз зажену, фіртку закрию. Як я дивлюся, фіртка закрита на клямці. А вони вже її знов з тієї сторони вирвали. От паскудотки, а? Заходь. Ну що, треба якось зараз прибивати, не знаю. Ну, дивись, що робить, а? От що робить? І вже знає, що одірвала. І що робить? Будеш бита. Казав Юра, буде м'ясо свині. Поки що перетягнула повністю на цю сторону, ніби отак вона стоїть. Ще тримається. О, вже вона її підпихає носом, вона не рухається нікуди. Ой, щось там постукала, не знаю, чи що допоможе, чи ні. Вона он тобі що їсть? Вона стоїть он в тій фірці. Ой. Бачу, не вилазить свиня, тож я пішла, принесла бурячків. Хрумкай. Хрумкай, маленький. Так. Ой, курочки. Ще знов трішки знеслися, заберу. Каченя оставляю так, щоб вони тут сідали. Так, ну ти ото, власне, отак уже і підмогла. Та вже, вже все, вже в хату, вже собі посходяться. Кури посідають, качки позаходять, цесарки схочуть, вилетять на горіх, <laughs> схочуть, підуть у хлів. От пенелопці винесу уже темном-темном. От, а тепер сама йду, та таки, напевно, що буду варити пельмені. Хочуть всі вареничка. Тому все, друзі. Бувайте. Добра, миру, всього найкращого, міцного, приміцного здоров'я, днів, вечорів, ночей спокійних, без тривог. Всього найкращого.